Вітаю! Мені дуже приємно до вас повернутися на YouTube після такої тривалої перерви. Я хочу подякувати всім підписникам за те, що ви залишаєтеся на моєму каналі. Мені дуже приємно, що у мене така, знаєте, розуміюча та віддана аудиторія. Що ви розумієте, що можуть бути якісь перерви у творчості, у роботі, і за ці місяці навіть ніхто не відписався. Це дуже, дуже класно, дуже круто. Ви мене найкраще. Сьогодні я хочу для вас поворожити на тему так чи ні на ваше питання. Потім я там ще буду. У мене є вже багато тем для вас назбиралося, я буду їх записувати, буду там викладати це все, але почати хочу з такого простого відео, тому що після тривалої перерви трохи важкувато виходити знову на YouTube. Треба трохи звикнути. Ворожити варіанти я вам запропоную на рунічному таро, і якщо щось буде незрозуміло, я буду викладати на рунах. Я вам запропоную шість варіантів. Ставте питання картам таким чином, на яке можна дати відповідь так чи ні. Якщо у вашому питанні, ну, ваше питання, знаєте, у вашому питанні закладені якісь терміни, ну, от скажімо, чи знайду я роботу через шість місяців, от так і питайте там, да? Або чи вийду я заміж до кінця року. Тобто, якщо там є якісь терміни на так чи ні, то обов'язково їх уточнюйте. Можете одне і те саме питання, але якби один варіант – це один термін. Ну, дивіться, головне, питання задавайте так картам, щоб ви могли отримати відповідь так чи ні. Добре, я, перший варіант, другий варіант, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Я нагадую, що тайм-коди є в описі до цього відео. І ще, будь ласка, я хочу звернути вашу увагу. Заходьте в розділ Shorts, там є дуже багато коротких відео пророцтво від киці Молі. Це моя кішка, її звати Молі, і вона абсолютно чарівна. Перші відео я почала записувати, наче як жартівливі, це просто, знаєте, як гралася з нею. Але потім я помітила, ну, взагалі, спершу я навіть не записувала, спершу я просто з нею гралася, просила, щоб вона обирала карти чи руни, а потім я зрозуміла, що воно збувається, причому все і настільки чітко, і настільки швидко, що я вирішила записувати відео. Це відео я відправляла спершу своїм подругам і запитувала у них, як там воно програється. У всіх дуже чітко програвалося, дуже чітко все збувалося, тому, будь ласка, заходьте, дивіться, у мене абсолютно чарівна кішка, її звати Молі.
І там, ну, у неї дуже позитивні прогнози. Пророцтва всі дуже-дуже позитивні. Я думаю, що вам сподобається. Зайдіть, подивіться. Так, отже, я думаю, що з варіантами, поки я тут балакала, з варіантами ви визначились. Отже, я починаю перший варіант. Так чи ні на ваше питання? сто відсотків так. А якщо для вас є відповідь так позитивною, то це так. Якщо для вас є відповідь ні позитивною, то це ні. Ви переможець. У цьому питанні ви отримаєте перемогу. сто відсотків. Другий варіант. Так чи ні на ваше питання. Все залежить від вашого вибору, але я б сказала, що а, буде позитивна відповідь. Тобто відповідь та, яку ви хочете почути. Але ви маєте, ви знаєте, ви наче як вибір вже зробили, але щось вам, от хочу тут, тут, я хочу дотягнути руни. О, відсутність любові. Дивіться, якщо тут питання стосовно особистого життя, то, знаєте, якщо ви загадали чоловіка, де незрозумілі стосунки, або якісь трикутники, або, знаєте, от, ну, реально незрозумілі. Щось вас трошки, ви не розумієте, чого вам морочать голову. Або наче як стосунки є, наче все добре, але чоловік якось віддаляється, і ви не розумієте, зустрічаєтесь ви з ним чи не зустрічаєтесь, наскільки серйозні ваші стосунки. То ось тут, якщо ви тут загадали, чи буду я з цим чоловіком, то тут ви не будете. Тому що немає любові, але це вам реально на, на краще. Ви потім ще за це подякуєте. Якщо тут питання стосунків і е, у вас все класно насправді в стосунках, просто, ну знаєте, ну, ми жінки зазвичай трошки схильні до того, що ми хочемо прискорити деякі якісь події. От е, стосунки можуть бути дуже класними, ми можемо бути закоханими, ми знаємо, що наш чоловік кохає, але чогось там він а, не робить пропозицію. І ми думаємо, ну чого, чого він не робить? Ось там, як же вже ж можна було вже зробити ту пропозицію? А, ну, можливо, чоловік готується, можливо, він там, ну, якось, знаєте, хоче це зробити, щоб це було більш гарно, або ще, щоб це якось не поспішати. Ну, там можуть бути різні причини.
Це не означає, що він нас не любить. А ми от хочемо, от якщо у вас такі стосунки, що типу вони хороші дуже, але і ви тут щось запитали по стосунках, то тут вам говориться так, ви все отримаєте, як ви хочете, і в ті терміни, як ви хочете. Але єдине, що вам може завадити, це невіра в любов. Розумієте? Якщо тут питання не про любов, то ви отримуєте так на це питання, тобто ви отримаєте позитивну для себе відповідь, тільки якщо повірите в себе. Розумієте, якщо ви проявите любов до себе, а у вас тут є такий момент, що ви схильні проявляти нелюбов до себе. Розумієте? Все. Я приберу цю руну. Третій варіант. Так чи ні на ваше питання? Так, сто відсотків, але може бути, це буде позитивна відповідь. Якщо відповідь ні є для вас позитивною, бажаною, то ви отримаєте відповідь ні. Але тут, коротше, тут ви отримаєте ту відповідь, яку ви хочете. Тут я хочу доповнити картами. Зараз я картами доповню. Але ви, вам потрібно, ну я ж бачу, що це ви на початку, на початку шляху до отримання цієї бажаної відповіді. І вам ще за це трошки треба поборотися. Та ви все отримаєте. Не переживайте. Головне, вірте в себе. От хочеться сказати, що вірте в себе, ви все отримаєте в певний час, але ви повинні боротися за те, що ви хочете. Ви розумієте? Сидіти і чекати з моря погоди не вийде. Ви повинні боротися. Але це дуже позитивно. Може бути, знаєте, от пішла така інформація, хоча б по жезлах це рідко програється, але отут чітко пішла якось, не в ті терміни, може бути трохи пізніше. І може бути, знаєте, ви отримаєте це трохи неочікувано для себе, але боріться. Четвертий варіант, так чи ні на ваше питання? Так, сто відсотків. Тут немає чому, тут позитивна відповідь. Але ні, слухайте, якщо для вас відповідь є, є е, тут відповідь так. Якщо ви хочете отримати відповідь ні на ваше питання, то тут все одно так. Тобто ті, хто хоче, хто, для кого є бажаною відповідь так, я вас вітаю, ви отримаєте так. Ті, для кого є бажаною відповідь ні, мої співчуття, тому що ви все одно отримаєте так на це питання. Зрозуміли? П'ятий варіант. Те саме. П'ятий варіант, щоб я не повторювалася, будь ласка, подивіться четвертий варіант. Просто зараз перейдіть і подивіться четвертий варіант. Там я все сказала. Тут дуже чітко, тут четвертий і п'ятий варіант, вони однакові. Ті, хто загадували четвертий і вирішили ще подивитися п'ятий, ну нічого нового я вам не скажу. Шостий варіант.
Знаєте, якось хочеться сказати, по, по вірі вашій буде дано вам. От як ви хочете цього, наскільки ви готові це отримувати, ви готові отримати ось цю бажану відповідь для себе, настільки ви її бажану, настільки ви її отримаєте. Тут по вірі, хочу руни дотягнути, по вірі вашій буде дано вам. Що тут? Треба в трансформації зараз, да? А, слухайте, якщо тут питання про стосунки, стосунки у шлюбі, ну, особисті стосунки, можуть бути розлучення, можуть бути просто стосунки в особистому житті якісь, да? Або стосунки у партнерстві, то вони у вас зараз якраз ця сфера трансформується. Зрозуміли? Але тут дуже чітко, тут ще, окрім того, по вірі вашій дано буде вам, ще енергообмін. Зверніть, будь ласка, увагу на наскільки, наскільки оцей є баланс, ти мені, я тебе, наскільки ви зберігаєте оцей енергообмін. Ну, дивлячись, що ви тут задали, що ще? А, ви не уникнете вирішення цього питання, ви його просто не уникнете, але воно повністю залежить від того, наскільки ви вірите в себе, вірите в свою правоту і в своє істинне бажання, і справед... О, наскільки ви вірите у справедливість свого бажання отримати оцю бажану відповідь. Розумієте? Але це питання буде вирішено. Вірте в себе, вірте в себе. Ті, хто загадував конкретні терміни, тут, знаєте, що хочу вам дати пораду? Не поспішайте. Не поспішайте, вам треба трошки чуть-чуть притормозити. Зрозуміли? Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я ще раз всім дякую за те, що дочекалися мене. Зараз, поки ем, я записувала це відео, я зрозуміла, усвідомила, наскільки я за вами скучила. А, дійсно. Е, я вам дякую, що ви залишаєтеся на моєму каналі. Е, будь ласка, ті, хто перший раз на моєму каналі, підписуєтесь. І ще зверніть, будь ласка, увагу на відео шортс, там, де пророцтво від Киці Молі. Ну, просто навіть, навіть суто для задоволення подивіться. Вона дуже прикольна киця, але її пророцтва збуваються. Там немає нічого поганого, ви там поганого нічого не почуєте. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.